Добрий день, ми співробітники тренінгового центру Херсону, і сьогодні ми розглянемо звільнення від захоплень, якщо правопорушник схопив вас двома руками за шию. Отже, вас схопили за шию. Що ми в такому разі робимо? Перше, ви розгортаєте корпус, в той же час своєю рукою поверх його рук робите захват за кисть правопорушника, ось таким чином. Друге, ви фіксуєте захват вільною рукою та робите шокуючий удар. Третє. Зафіксовану руку правопорушника ми скручуємо обома руками, таким чином, щоб рука була пряма, а кисть була під больовим впливом, після чого ми робимо загин руки за спину, свою руку ми накладаємо йому на лікоть, іншою рукою прихоплюємо підборіддя та робимо повалення. Четверте. Контролюючи правопорушника, переходимо до одягання кайданок. Якщо дозволяють обставини, попереджуємо особу про те, що будуть застосовані кайданки згідно з 45 статті Закону України про національну поліцію. Наступним етапом буде поставлення кайданок на фіксатор. Після чого запитуємо у особи.
У вас є при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю мені або вам?
Нема.
Зараз до вас буде застосована поверхнева перевірка згідно статті 34 Закону України про Нацполіцію.
І слідуючий етап – це поверхнева перевірка, оскільки людина, яка вчинила правопорушення, об'єктивно може мати при собі речі, які становлять загрозу життю чи здоров'ю як поліцейському, так і іншим особам. Переконавшись у відсутності таких предметів, останнім обов'язковим етапом буде підйом правопорушника для супроводу до службового автомобіля або безпосередньо у відділ поліції. Перед підйомом особи обов'язково подаємо команди.
Зараз будемо вставати. Слухайте мої команди. Ноги під себе, на рахунок 3 встаєм. Шановний, не підходьте, ще раз вас попереджаю. Залишайтесь на місці, інакше ви будете затримані.
Ти тут командуєш, ти.
На землю! Голову в сторону, ноги ширше!
В подальшому ви одягаєте кайданки та робите все те, що ми показали раніше. Дякуємо за роботу. Не порушуйте закон, на все добре.